Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.
Сьогодні відбувся у нас захід «День відкритих дверей». Ми заклад позашкільний при департаменті освіти міської ради, який працює над військово-патріотичним вихованням нашої молоді. Головним завданням сьогодні було спонукати дітей до формування патріотичних почуттів, до готовності захищати нашу Україну, нашу державу, нашу свободу. Це питання, як ніколи, сьогодні набуває своєї актуальності. Наша молодь – це наше майбутнє, але вони повинні розуміти, щоб жити в вільній країні, ми повинні бути завжди готові до її захисту. Так як це роблять зараз наші діди, наші батьки, наші сестри, наші близькі люди.